Ви на каналі Kyiv Welding, вже закінчився розіграш нас. Не то, що розіграш, це був збір для бійців Тайфун, але так, щоб вас більше заохочити, ми робили розіграш і залучили сюди призи.
Так, відкриваю результати.
Всі, хто став учасником і хто виграв призи, вам мали прийти на Монобанк повідомлення і, будь ласка, відгукніться. І там нас вийшло чотирнадцять призерів. І призи в нас будуть по ступенях. Самий перший приз – оця лампа, це ручна робота.
Так.
Вона розписана вручну, це лампа, о, тобто футляр від сто п'ятдесят п'ятого калібра на гаубицю М сімсот сімдесят сім. Ось, і її виграв один донатор, найсамий більш великий донатор, тому що в нас були які е, закидуєте сто гривень і отримуєте один шанс виграти. А він цей шанс зробив двісті двадцять два рази. Вроді так здається. Коротше, на суму, суму закинув, ну шалену суму.
Два, двадцять дві п'ятсот. Перше місце.
двадцять дві п'ятсот.
Ю, Юрій Д. Тобто в нас так відображається, тому не ображайтесь, ми будемо зачитувати те, що відображається в таблиці. Ви звертайтесь на електронку і ми будемо вручати вам призи.
Юрія Де я знаю, це Юрій Дідус, він збирав цілою командою, він мені написав. Юрій Дідус, вітаю, вітаю вас з перемогою, з таким призом. І в нас, як буде час, ми особисто, то я поїду так, а, а Тарасу вже особисто вручу.
По- постараюсь, постараюсь обов'язково приділити вам всім увагу. Ви дуже нам допомогли, нашому підрозділу. Тому будемо, будемо вам дуже вдячні, уже вам вдячні і хочемо особисто з вами познайомитись і подякувати.
Так що чекайте на особисту передачу такого класного подарунку.
До речі, це тематично дуже, тому що це не просто футляр. Коли я був в іншому підрозділі, не буду називати підрозділ, ми тримали Авдіївку. І це з Авдіївки, як на згадку, нам розмалювали, якраз закривали Авдіївку, і ми вже вийшли, і я взяв на згадку. Тому більш детально уже розкажу особисто.
Там дуже гарна, вона дуже гарна лампа вийшла, тут і руни намальовані. Я, до речі, руни переводив. Там руни, там за перемога, щастя і всяке таке. Лише добрі надписи. От, що я зміг перевести. І хто там другий?
Друге місце. Друге місце, е, так вийшло. Михайло Онофрійчук.
Михайло Онуфрійчук.
Михайло, о, це...
Мих...
Ну, я хочу вам сказати, ця людина з самого початку з підрозділом і е, допомагав мені всю дорогу. Це якби мій товариш, він був дуже здивований, що він переміг, так вибрала програма, це не підтасовано. Сума одинадцять тисяч. Дякую, Михайлу.
Ну, це сто десять шансів, щоб ти розумів. Зрозуміло. І на друге місце у нас колоночка, я не знаю, як ми Мішки його передамо, в принципі.
Нічого, буде чекати, поки буде змога приїхати з Канади в людини, буде його чекати.
Мішань, колоночка тебе чекає, приїжджай з Канади, отримуй. Буде в тебе якраз, е, як сказати, повід, повід приїхати. <laughs>
Так, і третє місце.
Третє місце — це Павербанк. Павербанк дуже красивий з емблемою Тайфун і також мого каналу з другої сторони.
Максим М. Тобто звертайтеся, сума доната двісті гривень.
Максим М. Сума доната двісті гривень. Ми не бачимо просто повністю фамілію. Будь ласка, зверніться. Максим М. О.
Четверте місце.
Четверте місце у нас вже йдуть це такі навушники. Навушники безпровідні. От, от такого різного варіанту.
Ко- Костянтин Я, п'ятсот гривень.
Навушники від фірми Gelius, безпроводні навушники. Будь ласка, відписуйтесь. Ми їх консервувати не будемо. Відписуйтесь і забирайте свої подарунки. Будь ласка, коли відпишетесь, пишіть, будь ласка, ну, відділення нової почти, щоб ми мали певні контакти, куди надіслати, щоб ви отримали ваші подарунки.
П'яте місце Роман, п'ять тисяч гривень донат.
Роман, вітаємо вас з таким аксесуаром. Наушнички.
Шосте місце Віктор, тисячу гривень донат.
Віктор просто там пише.
Віктор З.
Віктор З. З. Фамілія на З. Відпишіться, будь ласка, зайдіть, будь ласка, в свій монобанк і подивіться, будь ласка, вам має надійти повідомлення про виграш.
І сьоме місце Євген Мар'єнко, двісті гривень.
Єв... Євген Мар'янко, наушники ваші.
Так, восьме місце Вадим М, сто гривень.
Керамічний спрей від компанії Абікор Бінзель.
Так, дев'яте місце Олександр К, вісім триста.
тисяча двісті гривень. До речі, Олександр К. Це був збір на TikTok, це був в прямому ефірі. Цей чоловік кидав пару разів і обіцяли йому, що ще, окрім цього.
Ми, ми ще, ще, я тільки сьогодні приїхав, не встиг зробити для, ну, особливо для таких людей, які декілька разів хотіли допомогти. Обов'язково зробимо шеврон і подаруємо подарунок.
Так що, Олександре, вам відправиться картуз фірми Фроніус і також шеврон від Тайфун, від загону Тайфун, від хлопців.
Десяте місце в нас Ярослав Че. сто гривень. Так.
Ярослав Че також отримує картуза. Картузи отут, щоб я не тягав їх.
Е, потім одинадцяте місце Ігор О. дві сто.
Ігор О також. Картуза, у нас чотири картузи.
Дванадцяте місце Kyiv Welding. шість дев'ятсот. Ну так обрала програма.
Kyiv Welding собі не бере ніякого подарунка. Мені виходить, що картуз, давайте комусь йому передамо нижче.
Ви, вирішуй, Олександр.
Е, Комусь нижче.
Ти.
Я бачив, що внизу там є.
Потім Поліна Б.
От по лінії і передамо якраз картуза.
п'ятсот гривень. Так, і чотирнадцяте місце Sky Alex. тисячу гривень.
Sky Alex! І Sky Alex отримує ще додатково. Зробимо так.
Все. Розбавимо, і Sky Alex е, отримує е, два спрея. Два спреї.
Ну, і що хочеться сказати вам. Всім дякую, що долучаєтесь до таких зборів, підтримуєте нас зараз в, так, в такий нелегкий час. І разом до перемоги!
Дякую вам дуже велике. Дякую вам дуже велике, тому що сто тридцять чоловік, сто тридцять чоловік долучилися до збору. сто тридцять один. Ну, тридцять одного, ой, одного того викидаємо, то був я. А так сто тридцять один небайдужої людини, які допомогли. І знаєте, що наша люба, люба допомога для бійців – це дуже сильна підтримка. Дякую всім, хто долучився до збору. З вами був канал Kyiv Welding.
Ну, ще, ще якщо можливо, хочу от в ефір подякувати Олександру, що організував такий збір, допоміг, згуртував людей. Дякую, дякую, друже.
Будь ласка. До речі, за гроші.
І от особисто від мене, від підрозділу.
Дякую, дякую. І хто думає, що це якийсь був, е, як бувають, люди пишуть, що розвод, не розвод, я оставлю в описі під, під відео, там буде ссылка на сторінку Тараса, Тарас повністю буде звітуватися за гроші. От, на що підуть? На Фейсбук, ви там побачите, потрібен ремонт авто, дві автівки потребують ремонт.
І, і буду, і буду ділитися нашою діяльністю, яку роботу проводимо, що, щоб ви були в курсі життям підрозділу, тому що дякую, що допомогли, відгукнулися на даний збір, тому що це на даний час зараз, ну, для нас важлива така підтримка, яку ви здійснили.
Все. Щасливенько.
Всім дякую.
Номер телефону і вайберу також оставлю свій в, в коментарях, але не дзвоніть попросту.